Добрий день! Мене звати Артур Єрошкін, я лікар-дерматоонколог, дерматолог, трихолог, викладач школи Art of Beauty. Запрошуємо вас на дуже цікавий курс трихології, присвячений захворюванням випадіння волосся. На цьому курсі ви отримуєте короткий екскурс в анатомію та фізіологію волосся, андрогенетичні, дифузні, вогнищеві, рубцеві алопеції, а також ви дізнаєтесь більше про анемії в практиці трихолога. У програмі ви дізнаєтесь про особливості діагностики випадіння волосся, трихоскопічні критерії при роботі з різними видами випадіння волосся. Також на вас чекають методики проведення медикаментозної стимуляції волосся, PRP, протоколи діагностики, лікування, а також як підтримувати наших пацієнтів з випадінням волосся в постійній ремісії. До зустрічі в Art of Beauty!